Давайте сьогодні поговоримо про те, чи існують насправді сутності, нижній астрал і взагалі, чи існують зглази, прокльони і все тому подібне. Тож в цьому відео я поясню вам, ви вже самі вирішите, вірите в це чи не вірите. Нижній астрал, він існує. Це будь-які, їх зображують як сутностями, назвемо це речі, які вібрують на низьких вібраціях. Коли людина вібрує на низьких вібраціях, вона живе в осудженні, вона живе сама в прокльонах, сама когось проклинає, коли вона живе в заздрості, коли вона живе в недовірі до себе, людина тим самим опускає себе на рівень низьких вібрацій. Коли ми постійно брешемо, сваримось, це теж опускає на нас на рівень низьких вібрацій. І як тільки наше тіло, наша свідомість починає вібрувати на низьких вібраціях, до нас одразу мають доступ всі ті, яких називають сутностями, хто живе на низьких вібраціях. Туди ж віруси, паразити, різні бактерії, все, що ми можемо підчепити в своє тіло, як фізично віруси і бактерії, так і енергетично сутності. Як уберегти себе від цих процесів? Перше – це вібрувати на високих вібраціях. Ви скажете: о Боже, це така розпіарена тема, як же ж вібрувати на тих вібраціях, хто ті вібрації вимірює? Так от, коли ви живете в чесності до себе, в прийнятті, в любові, коли ви не брешете собі та іншим, коли ви відкриті до всього нового, коли ви живете в кайфі, драйві і розумінні себе в першу чергу, ви не звертаєте увагу на якісь сплетні, на якісь там скандали, ви в цьому не приймаєте глибокої участі, ви вмієте чітко відстояти свої особисті кордони, ваша аура сильна і яскрава, тоді ви вібруєте на високих вібраціях. І всі ті, хто живуть на низьких вібраціях, не мають до вас доступу. Що стосується прокльонів, зглазів, до нас чіпляється це все чужа енергетика. Да? Тобто людина, яка проклинає когось або хоче зглазити, вона робить обмін енергією з нами. І оцей обмін не відбувається тоді, коли, знову ж таки, у нас міцна аура. Коли вона нас захищає, а вона нас захищає, вона нас міцна тоді, коли ми над нею працюємо. Коли у нас, знову ж таки, немає претензій до батьків, до світу, до себе, до дітей, до чоловіка. Коли ми живемо в гармонії, в розумінні себе і природи, тоді ми повністю очищуємо себе і свою ауру від всього, що нам не служить. Ми очищуємо себе від родових програм, від травм, від сценаріїв, тоді наша аура сильна та міцна. А ви вірите в сутностей?